Уяви собі таку сцену. Ти сидиш у вітальні, читаєш книгу, п'єш каву. Раптом у кутку стелі помічаєш невеличкого павука, розміром не більший за нігтик. Твоє серце миттєво прискорюється, долоні пітніють, м'язи напружуються, ти відчуваєш справжню тривогу, можливо, навіть паніку. А через годину ти спокійно сядеш в автомобіль і поїдеш дорогою зі швидкістю сто кілометрів на годину серед сотень інших машин, без найменшого страху, без прискореного пульсу. Чому? Ось вам цифри, які мають шокувати. Щороку в Сполучених Штатах автомобільні аварії забирають життя тридцяти семи тисяч людей. Павуки за той самий період вбивають менше десяти. Менше десяти. За статистикою, ти маєш у три тисячі сімсот разів більше шансів загинути дорогою до роботи, ніж від укусу павука. Але твій мозок кричить про небезпеку саме коли бачить восьминогу істоту розміром з монету. Автомобіль тонною металу, що мчить назустріч. Це нормально. Павучок у ванній – катастрофа. Це не глупота, це не слабкість характеру. Це те, що вчені називають еволюційною невідповідністю. Твій мозок – це найдосконаліша біологічна машина, що коли-небудь існувала. Але він працює на програмному забезпеченні, яке востаннє оновлювалося десять тисяч років тому. Уяви, що ти намагаєшся запустити додаток на комп'ютері з дев'яносто дев'ятого. Приблизно так виглядає спроба твого стародавнього мозку оцінювати ризики сучасного світу. Приблизно так виглядає спроба твого стародавнього мозку оцінювати ризики сучасного світу. Дослідження університету Карнегі Меллон показало щось приголомшливе. Коли людей просили оцінити ймовірність різних причин смерті, вони систематично переоцінювали драматичні, але рідкісні події, наприклад, напади акул. І так само систематично недооцінювали звичайні, але смертельні речі. Наприклад, серцеві хвороби від неправильного харчування. Розрив між сприйняттям ризику та реальним ризиком досягав п'ятисот відсотків. п'ятсот. Еволюційний психолог Леда Космідес з Каліфорнійського університету пояснює це так. Ми живемо в двадцять першому столітті з мозком, налаштованим на плейстоцен. Наші предки, які боялися павуків, змій та темряви, виживали і передавали свої гени. Ті, хто був занадто розслабленим, вони не стали чиїмись предками, вони стали чиїмось обідом. Твій страх перед павуками – це не баг, це фіча, спадщина тих, хто вижив достатньо довго, щоб стати твоїми прапрапрадідами. Але ось парадокс. Ця система, яка так геніально захищала нас мільйони років, тепер працює проти нас. Вона кричить про небезпеку там, де її немає, і мовчить там, де вона реальна. Автомобілі з'явилися лише сто двадцять років тому. Цукор став доступним масово лише двісті років тому. Соціальні мережі існують двадцять років.
Для еволюції це мить. Наш мозок просто не встиг зрозуміти, що ці речі можуть вбивати. Чи помічав ти коли-небудь, як легко злякатися від несподіваного руху у темряві, але як важко змусити себе застебнути ремінь безпеки щоранку? Це не випадковість, це еволюційна пастка, в якій ми всі живемо. І сьогодні ми розберемо, чому це відбувається і що з цим робити. Щоб зрозуміти, чому ми так реагуємо, потрібно зазирнути всередину нашого мозку. У самому його центрі розташована крихітна структура розміром з мигдалину. Вона так і називається – амігдала. Мигдалеподібне тіло. Це найдавніша система тривоги, яку тільки можна уявити. Вона з'явилася у наших предків ще коли вони були розміром з мишу і ховалися від динозаврів. триста мільйонів років еволюції. І вона досі керує твоїми рішеннями частіше, ніж тобі хотілося би визнати. Коли твої очі бачать павука, інформація йде двома шляхами. Перший шлях повільний, він веде через кору головного мозку. Там, де живе логіка, раціональність, аналіз. Цей шлях займає близько п'ятисот мілісекунд. Майже півсекунди. Але є інший шлях. Швидкий, він йде прямо до амігдали, минаючи всі раціональні фільтри. І цей шлях займає лише п'ятнадцять мілісекунд. п'ятнадцять. Твій мозок вже запустив реакцію страху раніше, ніж ти усвідомив, що саме побачив. Нейробіолог Джозеф Леду з університету Нью-Йорка називає це дорогою низу та дорогою верху. Дорога низу – це еволюційна автострада. Без світлофорів, без обмежень швидкості. Побачив щось схоже на змію? Стрибай спочатку, думай потім. Дорога верху – це звивиста гірська дорога через кору головного мозку. Повільна, але точна. Проблема в тому, що у критичній ситуації завжди перемагає швидкість, а не точність. Але чому саме павуки? Чому саме змії? Шведський психолог Арне Оман провів серію експериментів у вісімдесятих роках, які змінили наше розуміння страху. Він показував людям зображення різних об'єктів у парі з легким електричним ударом, формував класичне кондиціювання. Страшна річ плюс біль дорівнює страх перед цією річчю. Результати були приголомшливими. Люди набагато швидше формували стійкий страх перед павуками та зміями, ніж перед квітами чи грибами. Навіть коли квіти також супроводжувалися ударом струму. Оман назвав це теорією підготовленості. Наш мозок заздалегідь налаштований боятися певних речей. Не тому, що ми навчилися цього особисто, а тому, що мільйони наших предків, які не боялися цих речей, просто не дожили до того, щоб стати предками.
Подумай про це. Кожен твій страх – це пам'ять про чиюсь смерть. Хтось колись не злякався павука і помер від отрути. Хтось не втік від змії, хтось не остерігся темряви. Ти існуєш тому, що твої предки були параноїками, які виживали. Дослідження університету Вірджинії показало щось ще більш дивовижне. Діти віком шість місяців, які ніколи в житті не бачили змію, вже реагують на її зображення прискореним серцебиттям та розширеними зіницями. Шестимісячні немовлята. Шестимісячні немовлята. Це не навчений страх, це вбудована програма. Генетична пам'ять про небезпеку, яка полювала на нас протягом мільйонів років. А тепер подивися на автомобілі. Перший масовий автомобіль Ford Model T з'явився сто шість років тому. Для еволюції це три моргання ока. Генетична адаптація працює в масштабах десятків тисяч поколінь. Нам потрібно мінімум десять тисяч років, щоб у нас з'явився інстинктивний страх перед автомобілями. десять тисяч. А поки що наш мозок сприймає їх як великих, але не шкідливих звірів. Щось на зразок корів. Корови ж не страшні, правда? Те саме з цукром, з обробленою їжею, з тютюном, з алкоголем, з соціальними мережами, які викликають такі ж сильні залежності, як кокаїн. Наш мозок не розпізнає ці речі як загрози. Чому? Тому що вони нові, занадто нові, щоб потрапити в базу даних нашої системи безпеки. Уяви охоронця будівлі, який працює зі списком небезпечних людей від тисяча дев'ятсот десятого року. Всі сучасні злочинці спокійно проходять повз нього. Він шукає людей у капелюхах і не помічає хакерів з ноутбуками. Меттью Лібермен, нейробіолог з Каліфорнійського університету, описує це як конфлікт між системою виживання та системою процвітання. Система виживання стара, швидка, автоматична. Вона врятувала наших предків від левів та змій. Система процвітання нова, повільна, свідома. Вона допомагає нам будувати цивілізацію, планувати майбутнє, створювати мистецтво. Проблема – у момент стресу система виживання завжди перемикає на себе управління. Завжди. Тому що краще сто разів помилково відскочити від звичайної палиці, ніж один раз не помітити справжню небезпеку. Коли востаннє ти відчував панічний страх від чогось, що раціонально знав як безпечне? Це не слабкість, це не дурість, це твій мозок, який чесно виконує роботу, для якої його створювала еволюція. Він просто не знає, що світ змінився.
Тепер найтемніша частина. Ця еволюційна пастка не просто змушує нас боятися павуків, вона керує нашими найважливішими життєвими рішеннями. І хтось це прекрасно знає і використовує проти нас. одинадцяте вересня дві тисячі першого року. Терористичні атаки забрали життя людей. Жахлива трагедія, яка шокувала світ. Американські медіа транслювали кадри падаючих веж двадцять чотири години на добу протягом тижнів. Мільйони людей панічно боялися літаків. Продажі авіаквитків впали на тридцять вісім відсотків. Люди відмовлялися літати. Натомість вони сідали в автомобілі і їхали через всю країну. Здається, логічно, правда? Уникати літаків після атаки на літаки? Німецький психолог Герд Гігеренцер підрахував наслідки цього масового страху. Протягом наступного року кількість смертей на дорогах США зросла на шістнадцять відсотків. Це означає додаткових тисячу п'ятсот загиблих людей, які загинули тому, що боялися літаків більше, ніж автомобілів, більше, ніж половина жертв одинадцятого вересня. Вони померли не від тероризму, вони померли від еволюційної пастки у власних головах. Чому так сталося? Тому що наш мозок оцінює ризик не за статистикою, а за доступністю спогадів. Психолог Деніел Канеман, лауреат Нобелівської премії, називає це евристикою доступності. Якщо ти легко можеш згадати приклад якоїсь події, твій мозок автоматично вирішує, що ця подія трапляється часто. Падаючі вежі крутили по телевізору тисячі разів. Ти бачив це знову і знову. Твій мозок зробив висновок, що літаки постійно падають, а автомобільні аварії, вони трапляються щодня, але не потрапляють у випуски новин. Твій мозок вирішує, що це рідкість. Це не помилка твого мозку, це особливість його дизайну. Канеман описує дві системи мислення. Система один швидка, автоматична, інтуїтивна. Вона працює на евристиках, на швидких оцінках, на емоціях. Система два повільна, раціональна, аналітична. Вона працює з цифрами, логікою, статистикою. Проблема – система один спрацьовує миттєво і керує більшістю наших рішень. Система два ледача і вмикається рідко, тільки коли ми свідомо змушуємо себе думати. А тепер подумай, як цим користуються. Політики, які хочуть прийняти непопулярні закони, розповідають страшні історії про рідкісні загрози. Тероризм, нелегальні мігранти-вбивці, педофіли у кожному парку, медіа, які хочуть рейтингів, показують драматичні катастрофи і ігнорують статистику. Маркетологи, які хочуть продати страхування або системи безпеки, грають на твоїх древніх страхах.
Вони всі експлуатують розрив між твоїм відчуттям небезпеки і реальною небезпекою. Дослідження Массачусетського технологічного інституту показало, що люди готові платити у п'ять разів більше за захист від драматичної, але малоймовірної загрози, ніж за захист від нудної, але реальної. Страхування від викрадення дитини продається чудово. Страхування від діабету через неправильне харчування нікому не цікаво, хоча діабет вб'є у тисячі разів більше дітей, ніж викрадачі. Але є хороші новини. Розуміння цього механізму вже дає тобі владу над ним. Ось що ти можеш зробити прямо зараз. Перше. Коли відчуваєш сильний страх, зупинись і запитай себе, це реальна загроза чи давня програма? Павук у ванній активував твою амігдалу, але чи реально він небезпечний? Ця пауза між стимулом і реакцією – це простір, де живе твоя свобода. Використовуй його. Друге. Перевіряй статистику перед важливими рішеннями. Не довіряй своїм відчуттям, коли справа стосується ризику. Твої відчуття налаштовані на саванну десять тисяч років тому, а не на сучасне місто. Шукай цифри. Реальні дані. Скільки людей реально постраждало від цієї загрози торік? Скільки від тієї, до якої ти байдужий? Третє. Практикуй експозиційну терапію. Це золотий стандарт лікування фобій, і він працює саме тому, що обманює твою амігдалу. Коли ти поступово звикаєш до об'єкта страху, не отримуючи реальної шкоди, твій мозок нарешті оновлює свою базу даних загроз. Це повільно, це некомфортно, але це працює. Психологи з університету Оксфорда показали, що експозиційна терапія зменшує фобії на сімдесят п'ять відсотків протягом дванадцяти сесій. Четверте. Тренуй усвідомленість через медитацію або практики mindfulness. Дослідження з Гарварду показали, що регулярна медитація фізично зменшує розмір амігдали і збільшує префронтальну кору. Ти буквально переписуєш баланс влади у своєму мозку. Менше панічної сигналізації, більше раціонального контролю. Вісім тижнів практики по двадцять хвилин на день дають вимірювані зміни у структурі мозку. Найважливіше – визнай свої ірраціональні страхи, не соромся їх, не борися з ними як з ворогом. Вони не ворог, це твої захисники, які застрягли у минулому. Подякуй їм за службу і поясни, що зараз інший світ. Коли ти розумієш, звідки приходить страх, він втрачає владу над тобою. Ми не можемо змінити три сотні мільйонів років еволюції. Наша амігдала завжди буде реагувати швидше, ніж кора головного мозку. Павуки завжди викликатимуть дискомфорт сильніший, ніж вони заслуговують. Але ми можемо навчитися розпізнавати, коли наш древній мозок бреше нам про рівень небезпеки. І в цьому розпізнаванні народжується справжня свобода. Свобода не від страху, а від сліпого підкорення страху.
Еволюція дала нам найпотужніший інструмент виживання, який коли-небудь існував, але вона не встигла оновити його під сучасний світ. Тепер це наша робота – усвідомлено вибирати, коли слухати древні інстинкти, а коли включати раціональне мислення. Це нелегко, але це єдиний шлях жити повноцінним життям у світі, який змінився швидше, ніж наші гени.